Так, про що можна поговорити ще? Це завжди можна говорити про насадки. Зараз я хочу показати вам свої топ-насадки, які завжди зі мною і які завжди показують на флетфідерній рибалці класний результат. Перші насадки в мене це є від Feeder Strike. Я просто скинув все таку коробочку. Це в мене мікс фруктів, їхній розмір 5 на 6 мм. Також само у мене є мікс фруктів 6 на 8 мм і рибні 5 на 6. Я просто посипав це все в одну баночку, тому що там для мене там слива, ананас і воно для мене якоїсь різниці не грає, я більше віддаю перевагу кольору. Також я ще маю в арсеналі такі насадки від. Тут в мене йде Mainline і Ringers. Я поскидав це все в одну баночку. Це в мене більше для таких гачків вже восьмого номеру. Я їх використовую, вони такі більші. І також я ще маю такі попапи від Pugaч Baits 6 мм. На такі монтажі вони теж підходять <clears throat> за рахунок того, що там голочка і трошки гачок мають вагу і воно їх нажало не піднімає. Лише зверху колибається насадка. <clears throat> Тут я собі поскидав ці всі баночки, основні кольори, які завжди роблять рибалку. Я зазвичай починаю завжди з 5 на 6. Це є розовий колір і чогось завжди мене тягне іменно до фруктового смаку. Метод міксу завжди використовую, мусить бути одна якась спеція, а друга вже мусить в мене бути солодка кукурудза або тигровий горіх. Завжди мушу мати з собою ці смаки. Це самоходові смаки, які завжди показують чудовий результат. Так, що хочу зауважити, що Feeder Strike дуже якісні насадки. <clears throat> Цим насадкам у мене вже влітку буде 2 роки. Насадки не подубіли, м'ягенькі. І ароматика ще досі тримається. Тому на замітку, хто думає, які брати насадки, купляти, я би рекомендував взяти від Feeder Strike. Я <clears throat> цю продукцію вже ловлю більше 2 років, нею дуже задоволений. Спочатку я починав чисто з методміксів пробував. У мене тоді був, як то кажуть, український набір насадок. У мене були, які там тільки не хоче, але останній період я зупинився іменно на Feeder Strike. Це продукція, яка мене дуже радує на риболовлях, дуже нею задоволений. Ось це, на мою думку, це є топ насадки. Дуже є таких яскравих кольорів. Також ще є такі світкорн. У мене просто така одна баночка, це розмір 7 на 10. Так, 7 на 10. На мене лишилися такі баночці, тому що ця баночка у мене тільки одна такого розміру. Це вже прямо я не використовую, коли в водоймі є дуже багато такої трофейної риби. Я стараюся вже ловити більше ними. І ще має такий смак часниковий. Цю насадку я більше вже використовую в поєднанні з методміксом, там копчена сосиска і спеція. Щоб робити більш нашу цей годівницю агресивнішою. І так, зараз поговоримо про наші методмікси. Методмікс, <clears throat> який дуже класно працює, я без нього ніколи не йду на риболовлю, це є іменно спеція від Feeder Strike. <clears throat> В своєму відео я був на риболовлі, я показую, як він активно працює, яку він гарно создає муть, дуже такий великий харчовий сигнал. Це не кожному виробнику може таке зустріти. Не кожен методмікс так ефектно працює, так як Женя Буглак над цим постарався. І кожен методмікс від Жені, від Feeder Strike, він є різний. Там не є чисто один там пелець одинаковий, і він там за рахунок ліквіду вже міняє собі запах. А кожен пелець тут має свою різну структуру. Спеція у нас по-своєму цікава. А от тигровий горіх. Тут ми, якщо придивитися, тут є дуже багато меленого тигрового горіха. Що коли перший раз я ловив цим методміксом, <clears throat> як його купив, я взяв руки, і я був дуже здивований. І дуже така хороша солодка прикормка.
Дуже гарно працює по амуру. Тигровий горіх дуже гарно ловить амура. Але дуже активно ловить рибу до 3 кг. Іменно сильно залітає на солодкі смаки риба до 3 кг. Дуже гарно сидить. Ось зараз, особливо весною, дуже гарно працюють такі смаки, як тигровий горіх і солодка кукурудза в мене від Pugaч Baits. Бо іменно солодку кукурудзу я почав брати тільки в нього. Це один методмікс, який я беру у Pugaч Baits. А все інше в мене тільки Feeder Strike. Зазвичай я зберігаю метод мікси ось в таких боксах. Дуже класна, практична штука. Це Престон створив таке. Розробили такі контейнери для прикормок. Я собі сюди висипляю. Сюди поміщається, коротше, 2,5 таких бокса з метод міксом. Я висипляю в одну банку і на рибалці вже відділю ємність скільки мені потрібно. Дуже класна практична штука. Тут я собі розділив смаки. Тут в мене зараз копчена сосиска, тут в мене кріль, ананас, полуниця. І там ще в контейнерах маю вже тигровий горіх, солодка кукурудза. Дуже класна практична штука. Дуже собою комфортно по сумках. Дуже гарно поміщається. Займає дуже мало місця. Ось так воно все практично ми собі позложували. Щоб ви розуміли, помістилося 4 контейнери. І зараз і у нас збоку отако рівно лежачи поміщається ще ось такі три коробочки метод мікс. Тому на замітку, хто <clears throat> хоче купити такий бокс, я рекомендую, дуже класна штука, дуже практична. І годівнички. Які годівнички я використовую? Їх у мене є тільки два види, я використовую. Я раніше ловив годівничкою такою, як банджо, але в них низька була від Престона така велика кругла, їх зараз немає, є тільки такі малесенькі, але вони мені не заходять. Так, ось це у нас закормочна годівниця від Престона. Це в мене розмір L, досить така габаритна. Вона йде із системою ICS. Ви можете в будь-який момент поміняти Поміняти вагу, розмір годівниці. Ось такі пелетні годівниці я почав використовувати останні рази. Дуже мені подобаються такі годівнички, але не від фірми Trabuco, а від Престона. <clears throat> Половив я останні рази цими годівничками. Тут пару разів тверде дно, не тріскають, неякісні, як ви бачите, відстають. Тому <clears throat> такі годівнички вже більше замовляти не буду. Якщо <clears throat> пелет годівничка, то тільки ось така. І всі годівниці я використовую ось такі. Маю ще 4 ось таких, це теж від Престона. Щось мені дуже сподобалися іменно годівнички Престон. Я <clears throat> ними раз попробував. Ловити мені дуже сподобалось. Так, ось таким грузиком я на ставках маркерюся. Тому що у нас переважно на ставках це ми ловимо на флет, це комерційні водойми, нам не потрібні там булави і так далі. Ось таким грузом можна спокійно собі знайти хорошу ділянку для місця лову. І ми відмаркерилися ним, закліпсувалися. Ми собі це поміняли. Ми зразу на те же вудилище можемо поставити закормочну годівницю. І одне вудилище настоїть на одній дистанції, і лише собі перекидуємо кормушки місцями. Та я ловлю, то в мене переважно два вудилища йдуть робочі, одне для маркеріння, а одне для закорму. Ось так. Чудово вони це придумали. І дуже практично. Ось такий груз я, напевно, що використовував ще, певно, 3 роки назад. Я його більше так використовую, коли їду ловити на класичний фідер. Там він більш потрібен. На комерційній водоймі можна спокійно таким 45-грамовим грузиком знайти перспективну точку ловлі. І головне для маркеріння використовувати, на мою думку, головне використовувати таке якнайм'якше фідерне вудилище. Я собі для цього спеціально взяв флагман S-Canal. Воно м'яке, воно таке чутливе, дуже гарно все передає. І так як у Престона сама важча годівниця це 60 грам. А у мене поки що в коробочці 45 грам, але деколи, коли треба пробити вітер або деколи докинути тих 10-15 метрів, У Престона є такий хвостовик, який дійсно допомагає пробивати гарно вітер і допомагає точніше кидати. Дуже хороша штука. Тому іменно ці всі плюси, які я замітив і перейшов повністю на Престон. Це дуже є практично, дуже зручно. Самі бачите, що можна з такого грузика перетворити у робочу флет-годівницю, так само зразу і закормочне вудилище зробити. Одним хвостовиком можна багато що змінити. Тому пробуйте, експериментуйте, ловіть рибу і все буде добре. Надіюся, що це вам відео було корисне. А вже найближчим часом, я думаю, що нам вийде вирватися на риболовлю, погода покращиться і ми будемо ловити вже на водоймах коропа. Тому не прощаюся, думаю, найближчим часом ми знімемо хороше відео про риболовлю. Тому дякую всім, хто дивився, до зустрічі.